Постановою Кабінету міністрів України від 23 грудня 2022 року номер 1423 дію карантину по COVID-19 в Україні було подовжено до 30 квітня 2023 року. Тому актуальність проблеми захворюваності і боротьби з ковідом на сьогодні не знижується, і ця проблема актуальна як для медичної спільноти, так і для всього населення України і Дніпропетровської області в цілому. Ми з вами знаємо із відкритих джерел інформації, що в Китаї зараз спостерігається нова хвиля захворюваності, і по офіційним даним з відкритих джерел перед Новим роком ми знали, що захворіли вже близько 20% мешканців Китаю. Це дуже велика кількість людей і дуже велика кількість важких випадків, ускладнень. Ми спостерігаємо за тим, що відбувається зараз, із того, що нам доступно, і з занепокоєнням відстежуємо ситуацію розповсюдження нової хвилі, чи буде вона, чи ні. Але на сьогодні ми знаємо, що вакцинація, проведена у всьому світі, була дуже ефективна, тому вже, мабуть, не буде таких високих рівнів захворюваності, але ми повинні бути на поготові і знати, що відбувається навколо нас в світі із таким складним і епідемічно небезпечним захворюванням, як ковід. Всього з початку спостереження в Дніпропетровській області зареєстровано майже 350 тисяч випадків захворювання і, на жаль, 10 тисяч 75 пацієнтів померли від тяжкого перебігу та ускладнень цього захворювання. Проведено більше 1,5 мільйонів тестувань, більше мільйона це ПЛР дослідження. Ми маємо зараз велику кількість і реагентів для проведення ПЛР-дослідження. Всі центри первинної медико-санітарної допомоги забезпечені достатньою кількістю експрес-тестів. Сьогодні на ранок у нас було 76 тисяч експрес-тестів діагностики на ковід, тому кожна людина, яка себе погано почуває і спостерігає ознаки респіраторного захворювання, може звернутися в центр первинної медико-санітарної допомоги, і їм буде проведено експрес-тестування, після якого вже буде чітко зрозуміло, ковід чи ні, бо за результатами експрес-тестів ми можемо верифікувати захворювання. В віковій структурі захворілих питома вага дітей до 18 років становить лише до 7,5%. Тобто ми бачимо, що 92,5% серед захворілих – це доросле населення, яке є активним переносчиком хвороби і активним учасником розповсюдження захворювання. Найбільша кількість захворілих серед дорослого населення – це люди в віковій групі 50-59 років, а серед найбільша кількість летальних випадків приходиться на вікову групу старше 60 років. Люди з ускладненнями потрапляють до стаціонару, і серед перебуваючих в стаціонарі 94% то люди у віковій групі старше 60 років, і, на жаль, вони більш ніж на 80% не мають жодного щеплення від ковід. Омікрон, ви знаєте, відрізняється не стільки тяжким перебігом і ускладненням з боку легенів, скільки дуже високою контагіозністю і широким спектром інфікування і швидким розповсюдженням. Тому ми ще раз будемо з вами говорити про те, що перше, що ми повинні зробити і повинні були зробити давно, і сьогодні тим паче, це подивитись навколо себе в сім'ї і у близьких, і друзів, хто ще не щепився, і звернутися на пункти щеплення. На сьогодні офіційно зареєстровано за минулу добу, за четверте число, 73 нових випадки захворювання на ковід в Дніпропетровській області. Зараз щоденно реєструється до 100 нових випадків. Спостереження у порівнянні з попереднім тижнем і останні тижні свідчать про те, що рівень захворюваності достатньо високий, але стабільний. На жаль, нема зараз прогнозів на зниження захворюваності, але ми і не бачимо різкого зростання. Активних хворих на ранок 5 січня сьогодні 704, 205 пацієнтів перебувають у стаціонарі, троє у важкому стані на апаратах штучної вентиляції легень, амбулаторно лікуються 499 пацієнтів. Для лікування пацієнтів в стаціонарах ми вимушені утримувати дуже потужну мережу шпитальних ліжок. Це 3120 ліжок в 43 закладах, 305 ліжок для дітей в 5 закладах. І сумарна навантаженість ліжок сьогодні на ранок становила для пацієнтів з підтвердженим діагнозом та з підозрою на ковід 9,3%. Останні всі ліжка перебувають пусті, ми утримуємо ці відділення, бо досвід попередніх років свідчить про можливість швидкого розповсюдження процесу і необхідності розгортання цих ліжок. На стаціонарному лікуванні зараз перебуває 21 дитина з вже підтвердженим діагнозом, з них 11 дітей, інші ще не обстежені.
Всі 3120 ліжок мають на 100% вони забезпечені киснем, і завантаженість ліжок з киснем пацієнтами на ліжках з киснем перебуває 197 пацієнтів, потребуючих кисневої підтримки. І як я вже казала, це всі люди з групи ризику, з тяжким перебігом, і на більш ніж 80% вони ще не щеплені. Ключовим завданням у вакцинальній кампанії від ковід з охоплення повним циклом вакцинації ми мали не менш ніж 70%. В такому випадку, за досвідом розвинених інших країн Європи, світу, ми бачимо можливість переводу інфекційного процесу в загальний процес, а не в пандемічний. Але ж досі на території України цей показник не досягнутий, і на території Дніпропетровської області, на жаль, ми теж маємо 60% щепленого дорослого населення, і на цій цифрі ми вже сидимо достатньо довго, бо саме за проведенням першим і другим щепленням, повним циклом без бустерних доз підраховується цей відсоток. Але ж в нас на сьогодні ми можемо сказати, що з початку війни, наприклад, в нас лише 9% від всіх щеплень – це щеплення першими дозами, а більше 70% – це наші бустерні дози. Тобто люди, які вже отримали вакцинальний комплекс, вони посилюють свою імунну спроможність, а люди, які не були щеплені, вони і досі залишаються нещепленими. Від початку вакцинації найбільше щеплення – це група 20-39 років, і найменше щеплення – це наші діти, недостатній відсоток. І вже декілька тижнів ми почали щепити дітей з 5 років. Ми отримали спеціальну вакцину від Міністерства охорони здоров'я, від міжнародних фондів, більше 2000 десятидозних флаконів, і вже розпочали щепити дітей з 5 років, і достатньо активно звертаються батьки. Ми ще отримали недостатню кількість розчинника і шприців, бо тільки почали. Зараз на цьому і наступному тижні вже ми отримаємо з Києва достатню кількість розчинника до вакцини і шприців, і активно почнемо щепити всіх бажаючих дітей з 5 років. Працюють в нас, як і раніше, всі 20 центрів вакцинації населення, 199 амбулаторних пунктів щеплення розгорнуто. Ми маємо 60 підготовлених мобільних бригад, які можуть виїхати додому щепити людей, які маломобільні і не можуть дійти до пункту щеплення, чи за запрошенням виїжджати в трудові колективи на роботу до людей і проводити щеплення на виїзді тим, кому потрібно це робити, хто хоче це робити.
Ми всього в області провели більше 3 мільйонів щеплень, 3 мільйони 288 тисяч, бустерну першу дозу 355 тисяч і другу бустерну дозу вже майже 30 тисяч осіб зробили. На сьогодні в нас більше 250 тисяч доз трьох вакцин, це Коронавак, Комірнаті і Джонсон. Маємо дитячу, як я вже вам сказала, 2010 флаконів 10-дозних дитячу вакцину для щеплення дітей з 5 років. І запрошуємо всіх на щеплення. Міністерство охорони здоров'я надало нам протокольне рішення за висновками експертної комісії. Ми отримали педіатричну вакцину виробництва Pfizer. І вже за тиждень до початку, останній тиждень минулого року у нас вже була ця вакцина. З тих 2100 флаконів 10-дозних ми вже дві третини роздали на території. Зараз ми на цьому і на наступному тижні отримаємо вже під цю вакцину, було недостатньо розчинників і шприців, тому ми не активно запрошували всіх. Але з наступного тижня вже Міністерство охорони здоров'я в планах, ми знаємо, отримати всю достатню кількість розчинника і шприців, і всі сімейні лікарі активно будуть запрошувати на щеплення дітей з 5 років. Вакцина спеціально приготовлена для дитячого віку, тому вона використовується в Західній Європі, і ми теж її отримали як гуманітарну допомогу Україна. Це дуже гарна, спокійна вакцина з низьким відсотком ускладнень. Для того, щоб її зробити, батьки повинні взяти свою дитину і прийти на пункт щеплення. Довідку від педіатра, попередній огляд, нічого нам не потрібно. Якщо є форма 63, щоб ми бачили, коли які щеплення робились, батьки повинні взяти з собою. Якщо є у дітей якісь супутні захворювання тяжкі, то можна поспілкуватися зі своїм сімейним лікарем, але протипоказів до цієї вакцинації у нас немає і наявність захворювань. Головне, щоб дитина в цей час була здорова по респіраторній патології, не мала високу фебрильну температуру, щоб дитина була здорова. І ми запрошуємо, приходьте на пункт щеплення, і ми вам дитині зробимо. У нас є перші три дитини, які ми щепили. Рівень захворюваності в нас Враховується на захворювання на 100 тисяч населення, ми можемо сказати, що по кількості, в абсолютних, якщо брати цифрах, то останні 3 тижні рівень коливається на 10-15 випадків, рівень однаковий, і зростання в нас зараз не спостерігається, але ж, на жаль, не спостерігається і зниження. У порівнянні з таким же часом минулого року рівень захворюваності на ковід знизився в 3,5 рази. Ми були на початку 2021 року ще не щеплені достатньо, і це чітке підтвердження ефективності проведення вакцинації. В 3,5 рази за рік завдяки щепленням в нас знизився рівень захворюваності.